Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, черговий раз збираємося ми, щоб вшанувати тих, кого з нами нема, хто поклав голову за життя, за волю, за незалежність України. Ми збиралися недавно в неділю на 9-му кілометрі, коли вшановували пам'ять жертв політичних репресій. Сьогодні ми збираємося в черговий раз, щоб згадати тих наших прикладів для наслідування: козаків, козацтво, січове стрілецтво, героїв ОУН, УПА і інших всіх людей, хто боровся за незалежність України. Ми цей дар одержали в 91-му році як дар Божий без крові. І дай Бог, щоб ми все-таки обійшлися без крові, і щоб ми дійсно одержали вільну, соборну і незалежну Україну. Вічна пам'ять тих, кого з нами нема, і Царство Небесне. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!